Вітаю. Хочу вам розказати трішечки от таку історію. Я сьогодні викладаю пост про збір на Мавік чотири Т для п'ятдесят четвертої бригади. На даний момент двадцять репостів, три доната і все. Хлопці благають про допомогу. Цей дрон е, потрібен для евакуації поранених і загиблих, на жаль. Через годину я виставляю списки з безвісті зниклими, які знайшли в полоні. І тепер увага, народ. Там, де хлопці благають про допомогу, двадцять репостів, три лайка і два донати. А там, де хлопці в полоні, і вони безвісті зниклі, родини навіть не знають. Там сімсот репостів за одну годину. І більше трьохсот лайків за одну годину. А тепер в мене виникло таке питання. Ми всі з вами можемо зробити максимум для того, щоб наші хлопці не гинули, якомога більше їх повернули живими і якомога більше їх не потрапило в полон. Будь ласка, почуйте, не треба піднімати ручки ай-яй-яй, ай-яй-яй, вони в полоні, ай-яй-яй, безвісті зниклих. Почуйте їх тоді, коли вони просять, допоможіть нам, бо вони розраховують саме на нас, розумієте? Дехто зараз буде кричати, депутати, Верховна Рада, хай вони дають, де їм не потрібна Україна. Україна потрібна нам, обичним людям, обичним простим людям. І все. Якщо не ми, тоді ніхто. Вибачте, карта буде внизу і вверху. Люди, поки є час, поки ми можемо хоч щось зробити, будь ласка, відгукніться. Сума дуже величезна, сто вісімдесят п'ять тисяч. Але цей дрон врятує сотні життів наших хлопців. Підтримайте, будь ласка. Дякую.